Наша репутація. Ми стараємося робити так, щоб автомобіль був максимально близький до, е, до оригінального стану, до стану нового автомобіля. Дивіться, в нього є двохзонний клімат-контроль. От зараз ми налаштовуємо ліву праву зону, температуру виставляємо. Але якщо пасажир хоче собі сам відрегулювати свою температуру, бачите, вже права температура собі регулюється. Також пасажир може собі поставити три рівня температури сидінь, і водій також собі бере, виставляє температуру сидінь. Далі от є така кнопочка А, це є включати, виключити автоматичне е, старт-стоп автомобіля. Тобто, коли ви десь на світлофорі стоїте, тут така екологічна функція, що, е, що автомобіль глохне на світлофорі для того, щоб економити пальне, плюс екологію, не загрожувати екології. А коли відпускаєте гальмо, автомобіль швиденько заводиться. Ну, ця функція, не знаю, у нас її не дуже люблять. Перше, вона на стартер впливає, стартер швидше зношується. По-друге, люди нас мало таким користуються.